Це прекрасний результат, із яким можна привітати, безперечно, усю футбольну Україну із тими 11 козаками. Мак. Вільна зона. Мак дуже небезпечно. Мак пробиває, 1-0. Подача від Громова. Помиляється воротар. Забийте! Забийте! Забиває П'ятов! Андрій П'ятов забиває, але арбітр не зараховує взяття воріт. Реве та стогне НСК «Олімпійський».
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Збірна України сьогодні у Люксембургу. Ярмоленко, удар! Гол! 1-0! Ярмоленко пробиває, 2-0! Ярмоленко! Ми виграємо цей матч.
Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали. За рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. За рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі.
Наш шлях на поля Франції триває. Кравець! Гол! Ярмоленко! Коноплянка! Ця перемога додасть віру для майбутніх звитяг.
І у лузі, лузі тая пісня ллється, а дівоче серце, як пташина, б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали, їхали.
І це пенальті. Сеск Фабрегас буде виконувати суддівський вирок. Андрій П'ятов, герой, рятівник. Фітить Ярмоленко б'є! Повз ворота проходить м'яч. Ярмоленко обіграє двох суперників. Удар! Гол! Гол! Національна збірна України знову виграє на арені Львів. Цезар! Шедевральний сейв Андрія П'ятова. Пас на Ярмоленка! Друзі, ми в фіналі! Ми в фінальній частині чемпіонату Європи! Ми на Євро! Ми на Євро!